Доброго-доброго раночку, друзі. Гляньте, якою красою вас вітає. Сонечко прокинулося. Іній на травичці. Здається, що це перший сніг, але ні. Це все ще іній. Наскільки холодних днів. І ось так раночком нас зустрічає природа. Друзі, що сьогодні робимо? В продовження нашої роботи ми сьогодні обшиваємо нижню стіну, вже зробили цю. Я, як завжди, дорогенькі, спочатку зроблю, потім знімаю. Ну, по-перше, забуваю, по-друге, не всі хочуть зніматися. Мій старший син, який зараз поїхав за матеріалами, не бажає зніматися. В чому у нас проблема? У нас проблема в тому, що кози е- прогибають ці стіни, вони вигинаються з тієї сторони через те, що, ну, це ж кози, вони люблять побадатися. Такий металевий сарайчик ми перший купили, він, на жаль, не найкращий варіант, то він теплий, все нормально для кіз, але, як бачите, через п'ять років він ось такий стає. То ось наша задача така, е, нижні стіни ми укріпимо, на, е, з приводу, що верхніх я не знаю. Подивимося, можливо, з часом укріпимо теж, але на зараз в мене є матеріал на нижні тільки. Ну і треба пофарбувати. У мене є такий фарбувальний е- <laughs> батальйон, допоможуть мені менші хлопчики. Так що зараз ще докрутимо з цієї сторони, і я вже вам покажу, як буде.
No, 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 more like this, from the other side.
What do you mean from the other side?
You see the line? You're touching it with your finger. From this side. No, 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 no. Look for mark. Can you see the mark?
Oh. Yeah.
Okay. Are you on the mark?
Yeah.
Can I see it?
No.
So, let's put it underneath.
What do you mean under?
Take it and go underneath.
Whoops. What do you mean underneath?
Like this.
I'm an idiot, I guess. So, we'll move on. Idiot.
Давай.
Huh? Oh.
Давай.
Yeah.
Joji.
Move out the way.
Joe. Not that hard.
Use this
That's okay.
Так. Put it here.
Who do you think you are? Clearly, someone who's not better than me.
So first we going under. Remember, we going under.
And what's this for anyway?
Так, my side is good. Давай дивись свой side.
Yeah.
Oh. Uh, can you uh, move it towards me?
Yeah.
Uh, show a little bit.
Uh.
Okay.
Get away, goatees. Uh-huh, look, he's nodding. Mm-hmm, mm-hmm. Uh-huh, mm-hmm.
Mm-hmm.
Nod, uh-huh, uh-huh.
Так, David, are you ready?
Mm-hmm, mm-hmm.
Yes.
No. Billy, I don't want to smell like you.
<laughs> Billy.
I don't know where to open. But you one of us finish it.
Yeah, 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 that's what I'm doing.
Так. Ну, ну, come on.
I have it. Just take this.
О, друзі, ми вже е, із цієї сторони зробили. І зараз покажу вам іншу сторону. От, і тут ми зробили, обшили все внизу. Все гарненько, добренько. Тепер наша задача познімати павутиння усе, прибратися тут добренько, потім можна фарбувати. У нас з цієї сторони, як бачите, ось зверху е, здоровенний тут склад, треба все поприбирати. Зняти павутинечку, я його дуже не люблю. І попідфарбуємо все, що треба, щоб було вже гарно. Двері ми з вами минулого разу зробили. І для собачок, і для кіз. Тут також ми обшили, це треба теж пофарбувати. Я ще думаю, може мені треба пустити буде кілька вертикальних. Навіть не знаю навіщо, або щоб було міцніше, або гарніше. Ну і з цієї сторони потрібно нам зробити двері. Двері у нас лишилися маленькі, вони завузькі, бо ми тут, ви бачили, переробили все через те, що нам цапик поробив шкоду. Ось, і я думала зробити їм якийсь гарненький такий, знаєте, навісик, аби дощик туди не капав. Ну, треба над цим подумати. Я робила ось цей. От, погано видно проти сонця. Коротше кажучи, тут є навіс. Під ним ми зберігаємо ось ці е, Зерно. Маємо закривати, тому що кози, вони такі просто майстрині залізти і з'їсти все, що їм не можна, потім хворіють. До мене ось прийшла Грета допомагати, їй все цікаво. І маленька біленька прийшла. Козичка, яка не має імені до цих пір. Що, Греточка? Ти хочеш щось смачненьке, скажи. Проте в мене нічого немає, нічого немає. Віслючок. Так цього хлопчика ми закрили, тому що він порушує спокій нашого маленького, маленької компанії. Так, ну що, друзі, я беруся за цю роботу. Вона, можливо, неприємна, але нам треба її зробити. Необхідно просто. Зараз перенесемо все, всі залишки в трактор. Можливо, ще сьогодні навіть встигнемо е, відремонтувати щось для кролів. Подивимось зараз. Сесілія сидить, спостерігає за цуценятами. Вона не впевнена, чи подобаються вони їй, чи ні, тому вона сидить і спостерігає, не бажає тісного контакту. Погляньте, ще досі ірисики квітнуть. Вже погано видно, бо так потрошечку сідає сонечко, вже вечір, хоча цього, можливо, на відео не зрозуміло, але такі сутінки. Хочу вам показати, друзі, фігу. Ходімо глянемо, що у нас достигло. Це був дуже поганий рік. Ходімо глянемо. Ось тут Рей і Ремі. За мною, як завжди, ми вийшли з ними погуляти трішки. Гляньте, як підросли Рей. І Рей, і Ремі, це вони побачили кицьку, зараз підуть і її обнюхають. Фіга у нас в садочку. Ось тут є кілька ягід. Ну, все добре, чому ти? Вони не дозрівші цього року. Поганий дуже рік. Бачите, вони такі. Це в мене в фарбі я там фарбувала. Такі не дуже добрі, маленькі. Мають бути дуже темні. Якщо знайду вам якусь хоч одну темну, то покажу. Треба розкрити вам її і показати, що всередині. Взагалі вони дуже-дуже смачні, але не дозрівші. Минулого року дозрівали, цього року не дозріли. Я думаю, через те, що був дуже незрозумілий, <laughs> незрозуміле літо. То жарко, то холодно, то засуха, то дощів багато. Розмір непоганий. Можливо, цю можна відкрити. Зараз відкрию вам.
Ось така вона всередині, рожева, погано видно. Ще й руки в мене брудні. Вони дуже смачні, дуже добрі, але, бачите, на жаль, їх зазвичай в нашій зоні в Мічигані висаджують під е, хатою. У нас не було там місця, де можна начеренкувати, висадити, подивитися, чи буде різниця. Взагалі-то вони достигають. Люди кажуть, що все нормально. А у нас тут, бачите, ще й маленькі є. Погляньте, які. О, таке. Невдалий сезон на фігу цього року, на жаль. Ось вам поближче. Я відкрила таку недозрівшу, бачите, вона не має ще насіннячка багато, а взагалі-то є насінинки у них. Смоковниця, згадала її другий, другу назву смоковниця. Ну, Грета у нас як із казки, знаєте, чи ти їла, моя мила, чи ти пила. Ні, не їла і не пила, то бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Ну, Грета, їй мало, вісімдесят сотих, вона, як вийде, то вже починає поводитися, наче не їла бідна тварина, ну роки зо два точно. Скажи, Грета. М. О. Я не знаю навіть, скільки їй років. Вона в нас живе вже шість. І до того вона була не молода. Такий вона у нас ветеран ферми нашої. Любить вона ласку, любить, щоб її почухали. Є щіточка в неї, ще любить, щоб їй її бочки почухали. Що там в тебе? М. Гарна наша дівчинка. Така, як е, кумедна у неї. Бачите, розфарбована кумедна вона, наче як е, корова. Зараз покажу вам, друзі, що зробила, і буду на сьогодні роботу припиняти. Ось помітила дуже гарне жовте дерево. Треба піти подивитися, що це таке жовтеньке, просто як лимончик. Дуже приємно. Якась акація або ще щось. Не зможу вам показати, мабуть, всередині. Можливо, з цієї сторони. Пофарбоване. Один раз я пофарбувала. І тут вже два рази. Два шари в мене. Завтра продовжу, тому що нічого не видно, ще не вмикається наша, наше світло. Буде вмикатися, коли буде вже темно. От. І продовжимо завтра роботу, ще попрацюємо, там лишилося небагато, що я поприбирала, що ще ні. Але ну, лишилося, мабуть, ще на день роботи, та й будемо вже готові до зими з козами.
З цієї сторони навіть також я профарбувала разок. З цієї сторони також роботу ми зробили, але не фарбували. Ця сторона найгірша. Її найбільше там цапики по... зробили тут шкоду. І, як бачите, всередині видно, як вона вигинається, тому я зробила ось таку підпорку. Думаю, що на кілька років точно ще вистачить, а там побачимо, тому що ми його купили за сто п'ятдесят доларів. Це взагалі абсолютно нічого. Дуже дешево, тому що такі будуть коштувати десь біля десь вісімсот на сьогодні, на зараз, але новенькі. Ну, він у нас за шість років виглядає ось так. Козам треба, звісно, не таке, але що, що я змогла, те й зробила. Ось дуже гарні які дерева. Ходімо глянемо, що воно таке є. А я, друзі, не знаю, що це таке. Мені здається, що це чорний горіх. Ви мені казали, як він називається, я вже, вибачайте, забула. Гляньте, як гарно жовте і синє. Які приємні мені кольори. Ось така цікава деревина, треба дізнатися. Можливо, вже наступного року буде, будуть плоди, там ще одна така. Але от по листячкам, як мені, то якщо дивитися на листя, то можна сказати, що це, мабуть, горіх. Друзі, ми з Сесілією йдемо на ферму продовжувати роботу свою. Дітки у нас нагодовані, все добре. Домашні справи пороблені, тому швиденько на ферму, у нас там фарбування по самі вуха. А діти зараз закінчать школу, ще їм один урок, останній лишився. І сказали, прийдуть, допоможуть. Ну, а я і Сесілія вже на поготові. Ідемо. Ось тут хто мене зустрічає, собаки прибігли, один і другий, о, все. О, з ними просто не, неможливо, неможливо, неможливо. Вони тебе залижуть, запригають на тебе, такі раденькі, що хтось прийшов. Що хтось прийшов. З білою мордочкою це Ремі, а це ось вітається з вами Рей. Покажу вам курчат, як вони вже виросли. Але ж з цими гусями неможливо.
Ось гляньте, як наші курчатка вже виросли. Деякі з них ну такі вже гарні. А це малі каченята. Такі страшні-страшні зараз. Потроху змінюють пір'ячко вже. Ось за це цепля я вам колись казала, погляньте, яке воно чудне. Зі своєю шапкою це сілки. Такі вони чудні. Вчорашня наша з вами робота. Ще мені потрібно один шар профарбувати і всередині буде робота закінчена. Але спочатку треба нам ось цю фарбу. Я ось принесла собі мішалку, зараз перемішаємо все, бо вона, мабуть, там вже застоїлася і знаєте, як воно розшаровується, тож треба перемішати її. Ну, злізай. Злізай, Рей. Давай, come down. Oh. Uh, no. No.
А, це моє, вибач. Це для мене. Так, собаки. Get out, get out, get out. No, no. Ремі. Get down. Грета. Так. Собака, ти така гарна собака. Get out. Get out. Get out. Що ти наробив? Ну, що це таке? Е, mine. Go. Ой, друзі, з цими собаками ніякого фарбування, я бачу, не буде. Я вже вся брудна від них. І вони є тут. Треба їх закрити. Я думаю, робота піде швидше. No, no. Так, ти чого такий мокрий? Де ти був? Прибігли мої помічники і допомагають мені з фарбою. Вони будуть два нижніх фарбувати, дві нижні балки, а я потім а, по верхній пройдуся. І таким чином ми швиденько всі разом перефарбуємо. Ну, не за день, звичайно, але зробимо і до зими будемо готові.
Oh. What do I do with the eggs?
Ну, таке, друзі. Не можна мені фарбу давати в руки, тому що бачите, що трапляється. Я вирішила профарбувати аж до стелі. Бо з цієї сторони вже висохло, а з цієї сторони, бачите, ще мокре, то потрібен час. Нехай сохне, потім ще пофарбуємо <laughs> другого разу. А не знаю, мені здається, так краще. Тому що воно якесь таке більш однорідне. Але так, від мене фарбу м- однозначно треба тримати далеко. Ось Грета прийшла. Я думаю, вона зі мною погоджується. Друзі, поки я там працювала, погляньте, яка у нас тут краса утворилася. Вечір і такі рожеві хмаринки. Ну, хіба це не краса? Я дуже люблю рожеве небо. Не знаю чому, але таке приємне, таке, знаєте, незвичайне. Дивився б і дивився. Не кожен вечір таке буває, тому будемо з вами насолоджуватись.